Любителі пригадати генетичні мисливські чоловічі інстинкти прибули в Летичівське господарство «Вепер» з восьми областей України. За чергою, визначеною жеребом, вони терпляче чекають на іспит та розважають себе, своїх улюбленців, хто як може. Перше випробування – полювання на кабана. В огородженому вольєрі в сім з половиною гектарів, де перебувають три кабани, з далекоглядно спиляними смертоносними при нападі іклами, собаці дається на все про все п'ятнадцять хвилин. Собака має за п'ять хвилин знайти звіра та ще десять поводитися так, аби здобути найвищі оцінки, тобто максимально наблизитися до кабана і обгавкувати його, утримуючи на місці. В разі, коли кабан п'ять хвилин не рушає, собаку перевіряють на в'язкість. Далі помічники експерта дозволяють звіру тікати, і мисливці мають виявити решту якостей – здатність переслідувати, злобивість і хватку. В останньому аспекті не йдеться про справжній укус, а лише щипок, щоби звір зрозумів, за ним по п'ятам йде гідний супротивник. Наступне випробування – імітація полювання на ведмедя. Не всі собаки, які вже супроводжували мисливці навіть не раз, бачили такого звіра. Його вага, швидкість, довгі гострі пазури та зуби – не всі собаки мають сміливість підійти до ведмедиці на імення Іра близько. Оці лайки випробування не пройшли. Вони на досить шанобливій відстані гавкали та одразу ж віддалялися. А ці вихованці вінничанина пана Василя, Алтай і Веста працюють злагоджено. Однак надмірна сміливість може коштувати собакам обдертого боку чи навіть життя. Ведмедиця поміркованою вдачею з дитинства не відрізнялася. Ще ведмежам у зоопарку вона відкусила пальця доглядачу, тож зійтися з нею тепер не іграшки. Але й у випадку, якщо ведмідь просто заїхав по морді собаці, з чотирилапого мисливця знімають бали. Найвищі оцінки тут отримали відомі вже вам Алтай і Веста – вісімдесят сім балів.
вісімдесят сім балів, це непогано. Це, можна сказати, кандидати в чемпіони, тому що стопроцентно я за своє життя, наприклад, скільки сужу собак, то тиждень тому на Івано-Франківщині, це були міжобласні змагання норних, перший раз в житті так сідав дев'яносто вісім балів. Це за більше як тридцять років кінологічної роботи.
шістдесят вісім відсотків собак пройшли випробування, сто тридцять два на кабана, сто вісім на ведмедя, дев'ятнадцять отримали дипломи першого ступеню, двадцять чотири другого, сорок шість третього. Вони й матимуть повне право брати участь у подальших іспитах. С.Поробок з Летичівського району для Подільської панорами.